Добрий день, діти! Про що ми сьогодні будемо вести мову, дізнаєтеся, відгадавши загадку. Я дерево символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Так, правильно, це верба. Верба – один із головних народних символів. Наші пращури вірили, що дерево було втіленням материнства і плодючості. Також верба символізує молодість, вроду і здоров'я. Пропоную вам разом зробити гілочки верби. Для роботи нам знадобляться ватні палички, м'який дріт, кусачки, клей, пензлик, смужки паперу коричневого кольору. Нам потрібно відрізати у ватних паличок кінцівки з обох боків. Це будуть наші вербові бруньки. Попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Дріт змазати клеєм і вдягнути на нього одну бруньку. Обгорнути смужкою паперу. Через деяку відстань ми прикладаємо бруньки і знову обмотуємо. Зверніть увагу, що бруньки на гілочках розташовані на різних відстані одна від одної. Так, до кінця дроту ми прикладаємо бруньки і обмотуємо папером. Іноді користуємось клеєм, що добре трималось. Таким чином ми робимо всі гілочки. Поки ми будемо робити гілочки, я хочу розповісти вам трошки про вербу. Верба – одна із найулюбленіших дерев українців. Її можна побачити біля ставків, на берегах річок, обабіч доріг, коло криниць. За тиждень до Великодня християни святкують вербну неділю. Цього дня колись Христос повертався до Єрусалиму, і люди врочисто встеляли йому дорогу пальмовими гілками. Звідси й звичай освячувати гілля дерев, а в Україні саме верби. Щороку на вербну неділю селяни, повертаючись з церкви, встромляли в землю освячені гілочки, і вони виростали у великі дерева. Де верба, там і вода, мовиться в прислів'ї. Люди вже давни помітили, що це дерево росте біля чистої води, і за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела. Під вербою і криниці копали.
Верби найперші розцвітають навесні. Їхні пухнасті квіти-котики вкриті жовтуватим серпанком пилку. Ми милуємося їхньою красою, а бджілкам вони дають першу поживу після зимового голоду – нектар і пилок. В народі говорять, котики вербові прокинулися, значить і весна прийшла. Котиків-веркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Наші гілочки готові. Дякую, діти, за увагу. Зі святом вас!